Всі ви чули про скандал, пов'язаний з родиною Гринкевичів. Це той, хто намагався дати хабара, начебто, за зняття арешту. Я докладно не розбирався. І ось в мережі спливає, а що ж має ця сім'я? сімнадцять об'єктів житлової нерухомості, сім об'єктів нежитлової нерухомості, вісімнадцять земельних ділянок, дев'ять автомобілів преміум класу, дванадцять одиниць зброї, три об'єкти інтелектуальної власності і так далі. І це, це, це скромно, це не все. Я думаю, що ще є отакенні рахунки, отакенні рахунки, ну і так далі. І ви знаєте, я особисто не проти виявлення недоброчесних бізнесменів. Ну так побудовано у нас в країні, що великий бізнес побудувати без кришування і без відкатів дуже складно було і, я думаю, є. І ті, хто нині при владі, я думаю, знають, як все це функціонує, тому що побудувати навіть успішний бізнес в шоу-сфері теж неможливо, якщо тебе ніхто не кришує і ти нікому нічого не откатуєш. Тут інше питання. У мене інше питання. А з Міністерства оборони, з Міністерства фінансів, з інших ще міністерств буде хтось, кого теж виявлять і покарають? Ну не можна, не може так бути, що тільки один бізнесмен винний в усьому. А чиновники не були задіяні в схемах? Ні. Це один бізнесмен все отак зробив, да? Ви спробуйте, спробуйте вийти на тендер хоч в одному державному підприємстві. Не беріть оборонне, ні. От візьміть якийсь університет, який оголошує тендер через Прозоро, і спробуйте щось продати державному університету. Спробуйте. І я побачу, як це у вас вийде. Ви стільки паперів змушені будете зібрати, скільки всього, і в результаті вам відмовлять. Спробуйте, от заради експерименту. Тому те, що отака родина мала такі великі оборонні замовлення в Міністерство, в Міністерстві оборони без, без участі чиновників, ну, в це може повірити тільки дуже наївна людина. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там докладно, що в цієї родини було, ну і так далі. Очікуємо, очікуємо, що спливуть якісь чиновники. Ніхто в державі не повірить, що винна тільки одна родина приватного бізнесмена. А чиновники всі були не в темі. Ну, знаєте, жена Цезаря вне подозрений – це казка на ніч, тільки дуже наївним людям, не українцям. Причому не українцям. Це десь, може, європейці, там, знаєте, в Швейцарії, де взагалі у них подумати не можна, що чиновник може бути е, ну, таким, як інколи бувають у нас. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь.